За світ стали козаченьки, захід з поля бою.
Вони молоді, креативні та голосисті. Архієрейський хор «Еміс» дарував своє мистецтво надвірнянцям. Учасниця «Голосу країни» та керівниця хору Вероніка каже, співають, бо хочуть збагатити українську культуру.
Взагалі зараз дуже мало цінується церковна музика, церковний хор, взагалі фольклор. І ми захотіли це розвивати, я захотіла це розвивати, тому якось так надихнулася і створила хор під час війни. І зараз плавно розвиваємося, стараємося відшукувати старі українські народні пісні. Співаємо літургію о 7:30 кожного ранку в кафедральному Свято-Троїцькому соборі Івано-Франківська. Ось, тому якось так стараємось розвивати і те, і те, і думаю, що людям це подобається, люди це цінують.
Нещодавно приєднався до співучого колективу і надвірнянець Юрій Гризько, який раніше співав у оркестрі народної музики «Аркан» Сергія Орла. Хлопець зізнається, приємно виступати у рідному місті.
Відколи почалось повномасштабне вторгнення, сиділи вдома, хтось панікував, не панікував, було по-різному. Хтось тікав, хтось, тобто кожен робив, як знав. І як більшість молоді, відкривали для себе якісь нові соцмережі. Для мене ця соцмережа – це була TikTok. І так я познайомився з пані Веронікою Сурак в TikTok. Ми почали спілкуватися, я попросив у неї одні ноти одного твору української гарної пісні. І ми так списалися. Вероніка каже, ти би не хотів співати, в мене створений архієрейський хор церковний, ми співаємо служби, також їздимо на різні концерти, різні заходи. І якось так у нас це все сталося, і ми познайомилися з Веронікою, і вже з березня місяця 23-го року я був учасником цього прекрасного колективу.
Запросити молодих хористів до Надвірної давно мріяла виконувачка обов'язків начальниці управління культури і туризму. Богдана Ковалюк зізнається, подібні концерти спонукають людей до роздумів.
Їхнє звучання має дуже добру академічну манеру, і саме в цей день, ну, як на нашу думку, цей хор мав би і прозвучав дуже правильно, дуже, так, знаєте, гармонійно, ніжно, і в кожному збудив пам'ять і відчуття того, що все-таки люди на землі мають пам'ятати тих героїв, тих людей, які віддали своє життя, які вже на небі. Ну, це для живих потрібно. І такі концерти, як концерт хору «Еміс», на нашу думку, людей спонукає до мислення, до думання, до осмислювання всієї ситуації.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».